Давай з тобою пригадаємо, яка погода, який місяць, яке число. Скажи, на вулиці тепло чи холодно? Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Чудово знаєте, які ж існують пори року. Це зима, весна, літо та осінь. Будь ласка, спробуйте пригадати усі місяці. Грудень, січень, лютий – це місяці зими. Березень, квітень, травень – це місяці весни. Червень, липень, серпень – це місяці літа. Вересень, жовтень, листопад – це місяці осені. Будь ласка, спробуйте розгадати загадку. Розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене, молоде. За весною що йде? Правильно, дітки, за весною йде тепленьке літо. Який називається ознаки літа. Та спробуйте згадати, які ж ознаки літа ви почули. Надійшло спекотне літо, дозріває в полі жито, і зелений гай маляток кличе ягоди збирати. Сонце високо, гаряче, сонечко пече добряче, та волошка синя квітка нам шепоче добре влітку. Дітки, які ознаки літа ви почули? Правильно, дозріває жито, гаї стоять зелені, ягідки дозрівають, сонечко високо світить з неба, воно добре припікає, добре так пече. А квіточкам дуже добре, хороше та комфортно. Називається пора року, що настає після весни. Звичайно, після весни настає що? Мої розумнички, літо. Яку пору року тепліше, навесні чи влітку? Коли тепліше? Влітку тепліше, навіть жаркіше, я б сказала. Яка погода зазвичай стоїть у літню пору? В літню пору стоїть ясна, жарка, спекотна погода.
Квіти, ягоди, гриби, овочі. А хто ж радіє настанню літа? Як ти думаєш? Дерева, трави, пташки, комахи, люди. Як влітку навкруги? Підкажи, будь ласка. Влітку зелено, привітно, привільно, красиво, чудово, дуже класно. Пора року. Яскраво світить і гріє сонечко, співають птахи, колосяться поля. Це час канікул, відпусток, відпочинку на морі або біля річки. Недарма кажуть, літо – золота пора. Не гай ні хвилини даремно. Пору року дні стають довшими, ночі коротшими. Влітку дозрівають ягоди і фрукти. Та природні явища, врожай, поведінка тварин можна визначити навіть майбутню погоду і те, якою буде зима. Його ласкаве тепле проміння проникає всюди. Літній день довгий, сонячний та гарячий, а ніч коротка. Дітки, погляньте, чим займаються діти, які зображені на малюночку. Погляньте. Хлопчики з дівчинкою грають у м'яча. Он ще хлопчак біжить, пускає вітрячка, так запускає. Дівчинка смакує морозивом, друга смакує солоденькими ягідками. Татусь разом із своїми двома дітками плавають у озері. Обов'язково пам'ятаємо, якщо йдемо на відпочинок або до води, обов'язково треба бути в присутності дорослих. Ягоди горобини. Улітку загартовуйся, бери участь в іграх на повітрі, будь обережним на води та не їж немитих овочів та фруктів, щоб не болів потім животик.
Спробуй намалювати ягідки, якими ти ласуєш, квіти, які розквітли біля твоєї школи або дому, та помістити фото літніх розваг дітей. Якщо немає фото, ти можеш просто також намалювати якусь літню розвагу, якою займаються дітки влітку. Подумаємо, які прикмети літа ви знаєте? Якщо не знаємо, давай послухаємо. Якщо літо дощове, це до сніжної зими. Якщо літо сухе та спекотне, тобто жарке, до малосніжної та морозної зими. Горобці купаються в пилу або у піску, бути дощу. Пізно увечері голосно співають цвіркуни, до хорошої погоди. Комарі літають роєм, буде хороша погода. Літо воно яке? Ану підкажи. Літо воно жарке, воно тепле, сонячне, дощове, різнобарвне, квітуче, веселе, щасливе, переможне, можемо так сказати, барвисте, коротке, довге, улюблене, сухе, спекотне. Продовжувати довгий-довгий ряд слів, які можуть описати наше літо. Тому я зараз пропоную вам спробувати продовжити речення. Що ж ви після цього уроку дізналися нового? Після цього уроку я знаю, що. Продовжуй, будь ласка, речення. Що тобі запам'яталося? Уроку підписуйтесь на канал, ставте лайк. Вам не важко, мені приємно. Створюю уроки саме для вас. Дякую, до нових зустрічей. Бувайте!